Так, я відчуваю, що бджоли прям дуже сильно активізувалися, літають навколо нас, їх прям дуже багато. Мабуть, Ігор, треба, щоб ти мене димом оцим обробив ще зараз.
Е, Обичний дим.
Я... Так, а з чого цей дим робиться, Ігор?
Е, Ну, я даю сюди гриб, трутовик або трухлявину верби беру, ну, в середньому. Це залежить, хто як привик і на чому сидить. О, бач, ще одна рамочка йде е, з цим, як то, з пергою.
З пергою, пергою, пергою.
Або я зараз пок...
Об'ясни трошки для глядачів.
Оце, е, ну, трошки засильно вас обдимив. Отак, о, лізе трутень, оце є трутень, який спарюється з маткою, а от оце все, що в ячейках забите з медом, це є пилок рослини, який е, кисломолочним продуктом, ну, типу, виходить, вони запечатують собі на розплод.
Так.
На ранню весну їм це дуже потрібне. Зато весною вони несуть багато пилку. Ну, ми рамочку навіть чіпати не будемо, а там далі пішли.
Ну вони що з цим роблять? Цей корм вони використовують собі і їдять потім, так?
Так, та, це як корм. Так, вони як корм їдять.
Все, зрозуміло.